Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Привіт вам з Аврори, Аврори. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть мені, будь ласка, що ви тут купляєте в магазині. Я тут, наприклад, все підряд беру. Ну, крім дитячих іграшок, бо в мене вже син виріс. А так, в принципі, рильно-мильні принадлежності, сімена. Ну, давайте зараз зробимо огляд і покажу вам трішки ціни, що тут взагалі продається. Тут можна і трусики, і носочки купити, і дезодоранти, і для кошечок, і собачок, все, все, все. Що ви захочете. Полетіли. Так, дивіться, що я знайшла. Це називається перша необхідність в хозяйстві. Оце ви їдете, наприклад, на хитрий ринок, на базар, вам потрібна така сумка. Дивіться, які колеса гарні. І сюди влізе і картошка, і буряк, і морковка, і м'ясо, і сало, і все, що, і риба. чотириста сорок дев'ять гривень. Ручка така мощна, мощноча. Хто користується такою, напишіть мені, будь ласка. М? Класна яка штука. Дивіться, яку я штуку класно знайшла. Це для подорожей. Оце взяли тачку, загрузили сюди віші. Сіли у маршрутку, там Південний вокзал, Сади два, вона їде довгенько. Оділи оце на шию за двісті сімдесят дев'ять гривень. І вам подорож покажеться з пункту А в пункт Б просто неймовірна. Як будете їхати на жовтому тролейбусі, вам будуть об'являти а, кожну остановку, і ви ще побачите наше гарне місто. Так, полетіли по носкам, дивіться. Мар, Марс. Марка. Марка чи Марса, не знаю, як воно правильно говориться, нічого страшного. двадцять дев'ять гривень. Ух ти, а ось дивіться, двадцять дві гривні шкарпеточки, біленькі такі. Непогані, але вони трошки укорочені. Дитячий. Кому, кого є там діти, внуки, хто мене дивиться, от зайшли в Аврору і купили. Завоз тут почти через кожні два дні там пише на вулиці. Так що і колготи можна купити. От колготи. Бачите, вже весна прийшла. Штанці дівчата знімають, одягають колготи, юбочки і вперед. М? Білизна. Бачите? О, дружок зайшов, він теж любив Аврору, для нього тут теж є такі, знаєте, як цікавинки. Ось якраз. Бачите? Це для таких дружочків, для наших четвероногих друзів. Ось, бачите, яка курочка. Вона там пищить. Їжачок, багатенько всього є. І для кошечок є, і для собачок, і миски.
Так, що ми гуляємо далі, дивимося. Мухи літають. О, муха, дивіться, ось вона. Ось вона, муха прилетіла, вже потепліло. Контент мух буде починатися. Привикайте до мене. Акція вісім гривень, дивіться, сто метрів. Попу витерти, сто метрів бумаги, вісім гривень. Так, акція, дивіться, з тридцять першого нуль третього по шосте нуль четверте. Так що бігом-бігом біжіть, щоб бумаги це набрати в Аврорі. Альбатрос, дванадцять гривень. Вон, по акції бумага. Взяли? Дивіться, скільки всього. Так, а що ми ще хочемо тут подивитися? Тут багато всього є. Ви мені пишіть, що вам оце в Аврорі показати. Я вам все покажу. Пишіть, я обично. Це для чоловіків, лампочки для дому, все в хозяйстві нужне. Тут теж дуже багато знижок, акцій, пропозицій. Супер. Вон, бачите, лампочка L E D двадцять дев'ять гривень, а була десять гривень знижечки йде. Я не знаю, чи з цих буде кешбек, чи не буде. Хто там дивиться, напишіть. Тут кешбек з усіх товарів іде, чи не з усіх. Наш. Так, омивач скла літній. У кого є машини, чотири літра, п'ятдесят дев'ять гривень. Он зелений, яблуко, мабуть. Якщо він зелений. Для кухні. Гляньте, тут приправки є, все що угодно. Беріть воно то до курки, часник, ото в таких банках беріть, ви візьмете набагато вигідніше. Ну, це теж, в принципі, недорого. Ну, я в баночки завжди беру і дуже задоволена. В принципі. Так, тунець п'ятдесят п'ять гривень. Шара прям. Куховар дванадцять гривень. Йо-моє. Да, супер просто. Не знаю, паста томатна, борщ варить дев'ять гривень, коштує недорого. Що тут ще є? Казали, тут багато цікавого. О, нацик завезли, не було. Доволі непоганий, мені подобається цей нац. Зараз я вам скажу, скільки він коштує. Надо тут ці-, ціну. Ціну. Ну, тут така сканер є, і ви берете самі, якщо ви там не впевнені, і дивитесь ціну. Ну, це двадцять три гривні, дивіться, який величенький, такий непоганий, хороший нацик. І такі шоколадки непогані. А, ще мені дуже тут подобається, що я вам хочу сказати. От, якщо ви хочете баунті поїсти, оце купляйте за дванадцять гривень. Оце точно такий смак баунті. І економія вам буде доволі непогано і смачно.
Так, о, ці цукерочки непогані йдуть. По акції шістдесят чотири гривні. Ну, знаєте як, дуже багато акцій, цінників зараз. <clears throat> Сплачую карткою на швидкокасі. Ось вона, дивіться. Повернули швидкокаса. Так, окуляри беремо. Весна прийшла, класні он. Он я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, приходьте в Аврору, тратіть гроші. Тут теж є полочка, і тут дуже-дуже багато знижок і шалених пропозицій. Вон по двадцять дев'ять гривень, по тридцять чотири, ось дивіться акція. десять гривень, Рошен. М? Супер. Оце, кстати, Профектор непоганий шампунь. дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Е, масочка шістдесят чотири гривні. Так що це отак. В принципі, непогано. Аврора мені дуже подобається. Тут наушники, батарейки, все, що хочете, можна ку-, можна купити. Дякую всім за увагу. Буде таке коротеньке відео з Аврори. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па-па-па.